Так, приїхав до нас Motorola Moto G, ось такий варіант, 4/128 по пам'яті. Стан досить гарненький, є ось тут невеличка коцочка на углу, але не суттєва. Також ось тут. Так, телефон повністю працює, все добре. Тут Type-C роз'єм на навушники має, також роз'єм 3,5. По екрану взагалі нюансів немає ніяких. Гарненький стан телефону, можна брати на подарунок. Є коробочка, зараз все покажу, розкажу. Так, працює досить швидко телефон, гарненько. Так, Motorola Moto G 23-го року випуску. На 14-му Android. По пам'яті зараз покажу. Так, пам'ять. 128 ГБ внутрішньої пам'яті, 4 ГБ оперативної пам'яті. Камера тут доволі гарненько, класно показує. Так, в комплекті йде телефон, USB шнур, ось такий магнітний Type-C, блочок та комплект скрепочка та серветка для смартфона. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення.